Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. Вітаю вас із Hunter Village, із поселення мисливців. Сьогодні у нас гарний RB, який називається Thief Kelbar. Знаходиться недалеко звідси. Я покажу дорогу. ХП у нього сто дев'яносто одна тисяча триста шістдесят три, атака чотириста вісімнадцять, магічна сімдесят сім, захист тисяча вісімсот сорок п'ять, магічний захист сімсот сорок дев'ять. В нього є рейдфайтери, падають з нього композитний броня, лук та кусочки і та інші цікаві речі. Побачимо, що сьогодні впаде саме нам. А ми перейдемо, будемо бігти, до нього недалеко бігти, нас вже чекає на місці баф. Ось ми і прибігли. Наш красунчик. Отримуємо баф за рівнем.
Ну що ж, можемо приступати. Спочатку знімаємо файтерів, щоб не заважали нам. А далі вже перейдемо до самого R B. Такий ось крисюк. Схожого крисюка нам нічого не було, не впало. Побачимо, що цей крисюк нам подарує. І так. О, навіть упало щось. Перевіримо наш сьогоднішній улов. Нам впали кусочки та точка цешна на зброю. Ну, це краще, ніж нічого. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в новій серії. Пока-пока.